Вже смисла немає, так як фотографія розповсюджена. У нас тут, коли приїхали недавно, питались там, хто там розказує там за сепаратистів, за цих ополченців, їх вже давним-давно немає. Сепаратисти-ополченці, так називаємо, це народна міліція, яка зараз стоїть в них в городах і в поселках. Все остальне – це кадрові воїнські формування, кадрові воїнські підрозділи. Типа 6-го полка мотострілкового, там, 93-го, там, ну і прочее, прочее, целый набор. Батальона спецназа, який стоїть тут напротив нас, який нас периодически каждую ночь тревожит. А п'яні оці наркомани, так называемых ополченцев, их стало буквально, может, на всем фронте, может, человек 100, якщо є, то й добре. А все остальне кадри російські військові. Десь неділю назад була заміщена диверсійно-розвідувальна група, десь в кількості приблизно 6-8 чоловік. Пройшли по цьому полю, дійшли практично до наших позицій. І тут трошки отримали. <laughs> Ну, були вовремя обнаружені, відігнали їх. А так, звісно. Довіри ніякої немає. Ні до кого. Ще ж випалюють трави ці, щоб видніше було.
Направо и пошел. Понад посадкой ДС2.